Привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися не зовсім академічними знаннями науковими, а особистими спостереженнями і висновками. Будемо говорити з вами про терапію, якою вона може бути. На мою думку, вона може бути підтримуючою та зрощуючою. І в довготривалій роботі вона часто проходить послідовний шлях від підтримки до зрощування. Це залежить від готовності клієнта довіряти і від терапевта, який не боїться йти в конфронтацію без страху втратити клієнта. І так, більш детально про підтримуючу терапію. Це коли клієнт шукає максимально приємного, комфортного фахівця, щоб зіграти сценарій певний дитячо-батьківських стосунків. Теплий, м'який, приймаючий. І це абсолютно нормально, щоб заресурситися, відновитися, як би кажуть, докачатися. Ми всі недоотримали чогось у дитинстві. І у нашому шаленому ритмі життя мати таке тепле місце – це дуже цінно і ресурсно. З приводу зрощуючої терапії. Це вже інший рівень, інший level. Це про партнерство, де два різні світи, терапевта і клієнта, зустрічаються. Тут є простір для роздумів, спорів, пошуку третьої думки. Психотерапевт у такому процесі створює одночасно конфронтуючий і приймаючий простір, де можна легально проживати агресію, страх, сором відразу. І побачити, ці стани можна витримати, опрацювати, проаналізувати і навіть отримати з них користь. А яка терапія зараз ближче для вас? Підтримуюча чи зрощуюча? Пишіть у коментарях, діліться своїми думками і обов'язково поставте вподобайку, зберігайте, поширюйте цей допис, можливо, він стане корисним ще для когось. А якщо відчуваєте, що вам час у терапію, або зрощуючу, або підтримуючу, запрошую вас записатись на консультацію. І, звісно ж, бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!